Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні у нас з вами у меню гарбузовий кекс. Смачно і дуже корисно. Отже, для цього нам потрібно 250 гарбузового пюре. Я вже гарбуз запекла і подрібнила. Я його просто перемнула виделкою. 2 яйця, 6 столових ложок цукру або 130 приблизно грамів цукру, 5 столових ложок олії, 250 грам борошна, 1 чайна розпушувача, я вже кинула сюди чайну ложечку розпушувача, 1 чайну ложку спецій, можете давати по бажанню, сьогодні я не захотіла давати спецій. Пів чайної ложки соди я вже змішала сюди разом з борошном, і дрібку солі я вже кинула до яєчок. Першим ділом ми приступаємо до того, що збиваємо наші яєчка з цукром. Беремо наші 2 яйця і цукор потрішки кидаємо і збиваємо. Потрішки підсипаю і збиваю яйця до гарної стійкої піни. Ось така біла, гарна, посвітлівша маса у нас вийшла. Яєчка збільшилися, напевно, в 2-3 рази. Тепер наш гарбузик змішуємо з олією, щоб легше потім було ввести в яйця. Так, і трішечки сюди я даю завжди борошна, і ось так це все перемішую до однорідної маси, ну, приблизно до однорідної, щоб воно з'єдналося. Ось така у нас маса вийшла. Тепер цю масу буде легше перемішати з яйцями. Вливаємо чи кидаємо масу сюди і перемішуємо.
Одразу у два приходи висипаємо нашу муку. Я не давала куркуму і не давала спеції, то в мене він не буде такий жовтий-жовтий, як би мав бути, як показано у інших відео. Якщо вам хочеться, щоб він був такий жовтий-жовтий, нагадував сам гарбузик, тоді додайте трішечки куркуми до вашого рецепту. Ну і щоб був аромат, додавайте спеції. Добре вимішуємо, вже чути, як працює сода, як працює розпушувач. Добре вимішуємо, гарно все витягуйте з-під низу. Ось так гарно все перемішали. У мене навіть помітно частинки гарбуза. Мені дуже це подобається. Колись я навіть запікала. Спочатку ставила такі смужки гарбуза, їх трішки запікала. І тоді вже, коли робила все без гарбуза, ставила такі частинки гарбуза. І вони були як всередині, як цукати. Дуже мені подобалось, треба теж таке повторити і вам показати. Так, тісто у нас замішане. У мене є ось така формочка хлібинка для цього кекса. І перекладаємо наше тісто у форму. Я застелила пергаментом, тільки не змащувала. Можна змастити олією і обсипати сухарями, але я не змащувала. Я просто поставила пергаментний папір. Так, гарно зразу розподілили. Все тісто викинули, у форму переклали. Гарно зразу розподілили, щоб у вас не було горбочка. Хоча все одно потім по центрі сформується такий горбочок. Але гарно розрівняли по сторонах і запікаємо у розігрітій духовці при 180 градусів до сухої шпажки. Кексик у мене вже спікся. Ось така буханочка вийшла. Цей рецепт розрахований саме на таку форму. Ось такий вологий він усередині. Думаю, вам чути. Гарного такого жовтого кольору, хоча я не додавала куркуму. Ось. Ось такий красивий. Я почекаю, поки він ще вистигне. Не буду посипати цукровою пудрою. Хочеться саме ось так посмакувати його. Готуйте, залишайте ваші коментарі, чи пробували ось такий рецепт. Дякую, якщо переглядаєте мої інші відео. Усіх вас люблю і мир з нами!